Для зняття з реєстрації господарської одиниці, відповідно, обираємо господарську одиницю, натискаємо «Редагувати». Далі обираємо причину, чому ми маємо зняти з реєстрації, можливо, тимчасово не експлуатується цей об'єкт. І, відповідно, далі подаємо форму двадцять О П П з приміткою «Зняття з реєстрації». Натискаємо «Далі», «Відправити». Нас автоматично перекидує в документи, підписуємо документ, відправляємо і опрацьовуємо квитанцію. Далі чекаємо, поки прийдуть всі квитанції, опрацьовуємо квитанції, які надійдуть згодом, і в нас буде знята з реєстрації господарська одиниця. В разі, якщо необхідно зняти з реєстрації програмний Р Р О, відповідно обираємо господарську одиницю, на яку він зареєстрований, обираємо П Р Р О і натискаємо кнопку «Скасувати реєстрацію», відправити на підпис, підписуємо документ, відправляємо в Д П С та закриваємо і чекаємо, поки прийде наступна квитанція.